Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про префікси, префікси. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які є префікси в німецькій мові, що таке відокремлювальні та невідокремлювані префікси, та як вони вживаються з дієсловами. Untrennbare Präfixe – невідокремлювальні префікси. Невідокремлювальних префіксів у німецькій мові вісім. Їх потрібно вивчити на пам'ять. Це префікси B, G, R, Ver, Zer, Ent, Emp, Miss. І всі вони в слові не наголошені. Дані префікси можуть повністю змінити значення дієслова. І запам'ятайте, що вони не відокремлюються. Тобто від слова їх відокремити не можна. Ось префікси, які я щойно назвав. Ось просте дієслово. Тут ви бачите kommen – приходити, hören – чути, zählen, stehen, schlagen, gehen, fangen und trauen. Якщо ми додамо ці префікси, то значення цих дієслів повністю зміняться. Це означає, що це абсолютно інші дієслова, і їх просто потрібно вивчити. І нічого спільного з їхніми початковими значеннями ці дієслова не мають. Наприклад, дієслова з невідокремлювальними префіксами. Bekommen – одержувати, gehören – належати, erzählen – розповідати, verstehen – розуміти, zerschlagen – розбивати, entgehen – зникати, уникати, empfangen – приймати, misstrauen – не довіряти. Ну, наприклад, я отримую ich bekomme, du bekommst, er, sie, es bekommt, wir bekommen, ihr bekommt, sie, sie bekommen, wir bekommen. Вони відмінюються як звичайні дієслова, бо це по суті і є звичайні дієслова, тільки у їхньому складі є невідокремлюваний префікс. Розповідати erzählen. Ich erzähle, du erzählst, er, sie, es erzählt, wir erzählen, ihr erzählt, sie, sie erzählen. А якщо ми хочемо взяти лічити в значенні рахувати, то ich zähle, du zählst, er, sie, es zählt, wir zählen, ihr zählt, sie, sie zählen. Ось і вся різниця. Головне, вам потрібно запам'ятати, що префікси B, G, R, Ver, Zer, Ent, Emp, Miss – це невідокремлювані префікси. Це дуже важливо для вивчення подальших граматичних тем. Ну і ви вже, мабуть, здогадалися, якщо є untrennbare Präfixe, невідокремлювані префікси, то й логічно мають бути відокремлювальні префікси, trennbare Präfixe, ті префікси, які відокремлюються від слова. Якщо говорити про вживання дієслів з відокремлювальними префіксами у реченні, то відокремлювальний префікс у реченні відділяється від дієслова і ставиться в кінці речення. Приклади ми розглянемо з вами згодом. Але вам потрібно запам'ятати, що die folgenden Präfixe sind immer trennbar. Дані префікси завжди відокремлювальні. Цих префіксів багато, але Оранжевим кольором я виділив префікси, які, на мою думку, вживаються найчастіше. І на початковому рівні володіння німецькою мовою вам будуть зустрічатись найчастіше. Це такі префікси, як ab, an, auf, aus, auseinander, bei, ein, empor, entgegen, entlang, entzwei, fehl, fern, fest, fort, gegenüber, heim, hinter, her, hoch, los, mit, nach, neben, nieder, vor, weg, um, weiter, zu, zurecht, zurück, zusammen, da, hin, her. Окремо значень вони ніяких не мають, оскільки пояснити значення слова можна буде тільки, коли цей префікс буде вжитий разом з дієсловом. Давайте розглянемо дані приклади. Праворуч ви бачите дієслова з відокремлювальними префіксами. Abschreiben – списувати. Відокремлювальний префікс відокремлюється від дієслова, тому він так і називається, і ставиться в кінці речення. Viele Schüler schreiben den Test ab. Багато учнів списують тест. Ankommen – прибувати. Wann kommt der Zug in München an? Коли прибуде потяг в Мюнхен? На порядку слів я не зупиняюсь, оскільки ці теми ми вже з вами проходили. Aufstehen – вставати. Auf – відокремлений префікс ставиться в кінці речення. Ich stehe um halb sieben auf. Ausmachen – вимикати. Наказовий спосіб. Mach bitte das Licht aus. Вимкни, будь ласка, світло. Як бачите, неважливо, яке це речення – розповідне, питальне чи окличне. Відокремлювальні префікси ставляться в кінці речення. Зрозуміло, що вивчити всі відокремлювальні префікси ви не можете, але можна схитрити і вивчити менших вісім від невідокремлювальних префіксів. Якщо ви будете знати всі невідокремлювальні префікси, то буде логічно, що решта префіксів будуть відокремлювальними. Einnehmen – приймати. Er nimmt Tabletten zweimal täglich ein. Він приймає таблетки двічі щоденно. Тему зміна кореневої голосної ми з вами також проходили. Fernsehen – дивитись телевізор. Wie lange seht ihr abends fern? Як довго ви дивитесь вечорами телевізор? Festhalten – триматися. Наказовий спосіб. Halte fest. Навіть в таких коротких реченнях відокремлений префікс ставиться в кінці речення. Heimkehren – повертатися додому. In drei Wochen kehren wir heim. Через три тижні ми повертаємось додому. Це зворотній порядок, другорядні члени речення, присудок, підмет. Ну і вже ваша нова тема – відокремлений префікс. Losfahren – виїжджати. Wir müssen bald losfahren.
Як бачите, тут відокремлений префікс не відділився. Чому? В даному реченні, на відміну від усіх попередніх, два присудки. Є модальне дієслово müssen. Ви пам'ятаєте правило з попереднього уроку. Модальне дієслово ставиться після підмета і відмінюється за особою, як wir. Друге речення ставиться в кінці речення у початковій формі, а початкова форма якраз losfahren. Саме тому відокремлений префікс тут не відокремлюється, оскільки, повторюсь, в реченні два присудки, друге дієслово, в даному випадку це дієслово з відокремлювальним префіксом, має стояти в кінці речення в початковій формі. Початкова форма – це дана форма. Losfahren без відокремлювання. Mitkommen. Приходити з кимось. Möchtest du mitkommen? Чи хотів би ти разом прийти? Аналогічна ситуація. Модальне дієслово, підмет, друге дієслово має стояти в початковій формі, тобто mit не відокремлюється. Nachsprechen – повторювати. Sprich nach – повторюй. Nach відокремлюємо. Vorschlagen – пропонувати. Was schlägst du vor? Що ти пропонуєш? Як бачите, якщо в реченні один присудок, тобто одне дієслово, префікс буде в кінці речення. Wegfahren – поїхати кудись. Am Wochenende fahren wir weg. На вихідних ми поїдемо кудись. Zumachen – зачиняти. Mach die Tür bitte zu. Зачини, будь ласка, двері. Zurückkommen – повертатись назад. Wann kommt ihr zurück? Коли ви повернетесь назад? Hingehen – йти кудись. Ich gehe gleich hin. Я зараз, тобто відразу туди піду. Herkommen – підходити або приходити сюди. Komm her, Ліс. Іди сюди, ліс. Є складні дієслова, які складаються з двох слів. Перша частина буде відокремлюватись. Наприклад, брати участь teilnehmen, відбуватися stattfinden, звільняти, відпускати freilassen, від'їжджати або рушати losfahren, losgehen, знайомитись kennenlernen, зупинятись stehen bleiben і гинути zugrunde gehen. Перша частина цих слів відокремлювальна. Zum Beispiel, wer nimmt am Wettbewerb teil? Teil – відокремлювальна частина, ставиться в кінці. Wer was відмінюється як він, вона, воно. Ну і звісно дам відповідь на ваше запитання. Цих дієслів небагато. Цей список, який ви бачили зверху, це основний список дієслів, у яких є відокремлювальна частина. Тому якщо ви їх вивчите, то в принципі проблем у вас з використанням даних дієслів не буде. Wo findet das Konzert statt? Де відбудеться концерт? Statt ставимо в кінець. Wir müssen den Vogel freilassen. Ми повинні відпустити пташку.
У вас два дієслова, одне з них модальне, тому друге дієслово з відокремленим префіксом ставиться в кінці речення в початковій формі, тому частина frei не відокремлюється. Ich möchte ihn gerne kennenlernen. Я б хотів з ним охоче познайомитись. Аналогічна ситуація. Fahren wir los. Давайте виїжджати. Los в кінець. Herr Schulz. Звертання не є членом речення, виділяється комою. Bleiben Sie stehen. Зупиніться. Залишайтесь стояти. Bald geht die Firma leider zugrunde. Скоро фірма загине. В значенні, що вона обанкротиться. Ну і звичайно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Hausaufgabe Präfixe. Bilde richtige Sätze. Побудуй правильні дієслова. Перед собою ви бачите десять речень. Вам потрібно в кожному реченні поставити слова у правильному порядку, у правильній формі, ну і з правильними закінченнями. Таке завдання ви вже виконували. В кінці ви бачите знак, тобто це вказівка на те, яке це має бути речення – розповідне, питальне чи окличне. І на наступний раз ми дане завдання перевіримо. А я бажаю вам успіху і вітаю, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch easy, хоча з деякими нюансами. До нових зустрічей! Alles Gute!